Кукому всім кризенятам, з вами я, Ярина.
І я Уляна, і це Crazy House.
Божевільний влог двох божевільних дівчат. Знаєте, ось вже другий тиждень на нашому каналі немає відео, і у вас безпосередньо виникло питання.
Де ми пропали?
Ми без перестанку робили різні фотографії, викладали їх в своїх соціальних мережах, постили їх. І я думаю, вам цікаво, де ми були, і час розкрити карти.
Де нас тільки не носили. І в Пустомити заїхали, і на кордоні були. Жартую, то не кордон, то тільки вокзал був. І в Тернополі були, і поїхали в Тернопіль, та, і, і ще аніматорами на таборі були, о, і на зустрічі були, і всюди були. Коротше, ми просто best. Отож, у нас на каналі вже рік висить рубрика «Таємні посиденьки», але щось нам не завжди вдавалося е, відзняти відео про те, як ми проводимо наше життя, і ось цей момент настав.
Настав час змінюватися, тому надіємося, що відео в цій рубриці будуть поповнюватися, і ця рубрика вже буде більш-менш постійною, і ви дізнаватиметеся новинки з нашого життя.
Отож, за останній час нами трапило стільки подій, що якщо виділити три години на розповідь про них, то це буде лише половина того, що ми захочемо сказати, і це все дуже класно.
Тому let's go! І перша подія, про яку кортить нам з вами поділитися, це те, що ми були аніматорами на канікулах.
Щоб дати більш обширну інформацію, це були канікули при нашій парафії.
І насправді це було настільки класно, коли ти аніматор, коли ти маєш свою групу дітей, коли ти проводиш для них уроки, якісь майстер-класи, гуртки, вчиш їх чогось, так вкладаєшся в них, можна сказати. Це настільки круто, коли ти маєш дітей, коли ти можеш їх чогось навчити, розповісти їм щось. І табір був всього п'ять днів, але це настільки було багато і мало водночас, і дуже важко було з ними всіма прощатися, бо вони стали для тебе дуже і дуже рідними.
Це був хороший досвід, який ми пройшли, який варто було пройти, адже ми навчилися ладити з дітьми, примирювати їх, щось їм пояснити, і це було дуже класно.
І той неловкий момент, коли вони говорять до тебе на ви, а коли зустрічають на вулиці, вітаються добрий день.
Застаріли ми трошки.
Зістарились. І друга подія, про яку ми просто мусимо вам розповісти, це Open News Forum. Ми поїхали зі Львова і постили дуже багато різних цікавих фотографій. Варто підмітити, що вони справді були цікавими. Треба себе похвалити. Ну і Уляна теж, бо я її люблю, та справді люблю. Ви дізналися про це, вона також, вона мене не любить, я знаю. <laughs> Ми постили різні фотографії, і це спричинило потік питань, які ставили нам люди. Ми зустрічали на вулиці людей, і вони питали, а де це ви були? Я фотографії бачив. Ну, і якось пояснювати кожен раз не надто, тому, думаю, саме час розповісти вам всім, що це таке насправді було.
Отож, Open Youth Forum – це україно-американський проект, втілений на розвиток молоді. І поїхали ми туди на три дні в Пустомити, це місто поблизу Львова. Ми не мали жодної інформації, жодного уявлення, що ми там будемо робити. Точніше, вона мене заставила це сказати, тому що вона не мала жодної інформації, жодного уявлення, що ми там будемо робити. А я все знала, але вона нічого не знала, вона всього боїться, вона дуже нас зайчик, а я боялась тільки спілкування з людьми, тому що я інтроверт, але то таке.
І насправді, коли ми туди поїхали, перше це було вау!
Це не таке було. Ну, в мене теж, в мене було стосовно місця, в якому це все проводилось.
Насправді, я не думала, що Open Youth Forum зайде настільки далеко. Ми їхали в Пустомити, в Львівську область, і я думала, що там будуть підлітки зі Львова, ну, з Тернополя, Франківська максимум. А коли ти приїжджаєш і розумієш, що там е, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ, Київ і взагалі вся Україна, це просто тебе заносить в якийсь стан шоку, і ти розумієш, вау, наскільки це круто.
Ну, крім, варто підмітити, що крім е, Донецька, Дніпропетровська, Києва і Харкова, там ще були американці.
Протягом двох днів різні лектори проводили для нас різні лекції, семінари на тему лідерства, на тему ролей в команді, створення проєктів. А на третій день ми придумали вже свої власні проєкти, реалізовувати які ми будемо на протязі цього року, для того, щоб через рік зустрітися знову, поділитися досвідом один з одним і з новими людьми.
Детальніше про наш проект, який втілює куль... команда «Культура». Варто підмітити, що ми також розділилися на команди. Це була медіа, освіта, культура, екологія і соціальна допомога. Отож, ми в культурі були. Отож, наша команда втілює зараз проект, але ми не хочемо ще розповсюджувати інформацію про цей проект, тому що ми хочемо подивитися за ці півроку, чи буде це дуже розвинено, і тому почекайте трошки, щоб...
Розвину. Дізнатися більше. І я просто не можу не похвалитися тими речима, які я привезла е, з Опену. Бачите, я настільки щаслива, що в мене дислексія. Я була така щаслива, коли я отримала всі ці речі. Бенчик, от Ярина Мірко, Яруна Мірко. Бачите, це ж так класно. Футболочка, блокнотик, ручка. Я не знаю, я буду спати з ними, ну, тому що це дійсно якийсь ефект щастя вони мені дають.
Коротше, в мене такі самі речі є, просто вона вимахується, бо вона в себе в квартирі.
Це був чудовий досвід поспілкуватися з різними людьми.
Різні люди, міста, мова, взагалі спосіб мислення, але всіх нас об'єднувало одне бажання – це змінити нашу Україну на краще. І насправді це дуже добре зустрічати на своєму шляху таких людей, адже ви разом зможете все змінити.
Ми молодь України.
Її шалені діти.
І третя подія, про яку я мушу вам розповісти, це та, яка відбулася з нами зовсім недавно.
Позавчора.
Ми ходили на сходку з JERRY HEIL. JERRY HEIL – це українська відеоблогерша, хто не знає. І от вона приїхала до Львова і організувала тут сходку, і ми мусили її відвідати. І що я можу про це сказати? JERRY HEIL – чудова людина, просто яка опромінює масу позитивної енергії, яка цю енергію, яку передала і мені, і я була дуже щаслива і дуже нею зарядилася, а далі передаю слово Уляні.
Та, і тут зараз мало би бути перекоти поле. Джері і всі решта, хто були на сходці, зрозуміють. Отож, Джері є музикант, і, як ви розумієте, музикант музиканта притягують. Тобто мені було досить навіть дуже цікаво поспілкуватися про музику. Там також були інші дівчата-музиканти, вони з консерваторії Львівської, і вони також дуже класні, і вони розказували, ми всі разом ділилися своїм досвідом про уроки сольфеджіо, музлітератури, та-та-та. <laughs> Це було досить цікаво, але Ярині це не було цікаво, тому що вона не музикант, і вона цього нічого не шарить.
А ще було шикарно, коли ми заходимо на сходку, і нас на вході зустрічає дівчина і каже: «Я знаю вас, ви Crazy House, можна я вас обійму?» І це було так мило, що якщо ти дивишся наші відео, то ми передаємо тобі привіт, це було дійсно, дійсно дуже класно, ти зробила наш день, ти заставила нас посміхатися, і це дійсно дуже приємно, що хтось дивиться наші відео і просто на вулиці зустріти так людину, це дійсно дуже-дуже класно, тому дякую тобі за це.
Це не було на вулиці, це було в приміщенні.
<clears throat> Між прочим.
Так. Отож, це були всі події, які з нами трапились. Ну, тобто це не всі події, але всі ключові події, які е, характеризовували наш червень, ото, ну, і частина липня. Отож, ми з вами прощаємося. Не забувайте ставити вподобайки.
Підписуйтеся на наш канал.
І живіть щасливо!
А, а також я зараз ось тут вам ставлю відео, де Джері теж передає для вас привіт, тому насолоджуйтеся. А поки я ще не завершила це зовсім відео, я хочу сказати також фоловити нас в інших соціальних мережах, посилання залишу. І, звісно, думайте у правильному руслі, живіть щасливо, я забула цей текст, але па-па.
Привіт, мене звати JERRY HEIL. Це якщо ніхто не знає, то Уляна і Ярина. От, і я дякую дівчаткам за те, що вони сьогодні прийшли підтримати мене, і за їхню присутність тут, і за те, що вони такі класні. Будьте такі класні, як вони, і також будьте собою, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!
Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і...
Маленька
Ну, коротше, ми ще не прощаємося, ми ще зустрінемося. І в мене рука трясеться, па-па.